Вдруге зустрілися під час літнього міжсезоння і знову повторили результат минулої гри. Команди «Гірник-Спорт» та «Олександрія-два» у контрольному поєдинку зіграли унічию, але на відзнаку від матчу, який відбувся два тижні тому і завершився нічиєю один один, ця гра виявилася результативнішою. Вийшла справжня бойова нічия.
То, що ну, бойова нічия – це завжди гарно, головне, щоб не було тяжких травм. І з одної і з другої сторони хлопці проявляли характер і хотіли перемогти. Це, ну, це, це треба підтримувати і поощряти.
У першому таймі «Гірник-Спорт» активно грав у атаці і створив чимало небезпечних моментів, але пропустив одну із рідкісних атак суперника, в якій «Олександрія-два» вийшла вперед. Простріл від партнера по команді замкнув Ярослав Базаєв нуль один. До перерви рахунок не змінився. У другому таймі «Гірник-Спорт» встановив рівновагу за допомогою призначеного пенальті. Атаку, яка принесла успіх, розігнав лівий захисник «Гірника-Спорт» Максим Шептіцький, а продовжив її фланговий півзахисник Максим Тяпкін. Після його передачі м'яч влучив у руку супернику. Все той же Максим Тяпкін, потенційний новачок гірників, реалізував одинадцятиметровий удар один один.
Вже ті хлопці, які до нас приєднуються, вони вже трохи нас розуміють, що ми від них хочемо. І епізодами сьогоднішнього матчу вони дуже ну, дивилися, працювали з м'ячем і рухались те, що ми хочемо від них, і вони трохи звичають до наших вимог. Тому ну, я задоволений те, що саме головне, що хлопці без травм сьогодні зіграли, але це контрольний матч і саме головне підготуватись до першого туру.
Рівновага у матчі тривала недовго. За сім хвилин після пропущеного голу з пенальті «Олександрія-два» знову повела у рахунку. Вдруге у матчі гості вийшли вперед після комбінації, яку завершив Михайло Міщенко один два. У ролі наздоганяючого «Гірник-Спорт» був недовго. Господарям знадобилося небагато часу, аби вдруге у матчі зрівняти рахунок. Річмонд відібрав м'яч у голкіпера олександрійців і віддав пас на Артема Нижника, який після удару лівою ногою влучив у дев'ятку воріт суперника два два. Для нападника «Гірника-Спорт» це перший гол у контрольних матчах міжсезоння.
Відчуття завжди приємне для нападника, це завжди забивати приємне відчуття. Склалося так, що накрили суперника на, біля їх воріт. Річмонд відібрав, так, грубо говоря, у голкіпера м'яч, м'яч відскочив до мене, я прийняв м'яч під ліву ногу і ударив. Залетіло в дев'ять, приємно завжди так забивати.
Цією бойовою нічиєю «Гірник-Спорт» завершив свій другий тренувальний збір. Цього тижня команда Валерія Куценка продовжить підготовку до нового сезону під час третього тренувального збору команди. У суботу, тринадцятого липня, у Горішніх Плавнях «Гірник-Спорт» у своєму наступному контрольному матчі зустрінеться із запорізьким «Металургом». Початок поєдинку о дванадцятій годині.